Можна продавати, щоб не було заперечень. Це насправді мистецтво продавати, щоб не було заперечень, але цьому можна навчитися. Коли вас розуміють повністю, і коли ви даєте такі пропозиції, які повністю, якщо вам просто не скажуть, так, все добре, що працюємо? Працюємо. Якщо такого немає, але щось виникло, це буде вже не заперечення, це розуміння там, в якихось речах, бажання щось для себе прояснити, але це буде не заперечення, це буде якийсь сумнів точковий або питання, то далі буде вже все гладко і у вас нічого не між вами і між закриттям угоди. Для того, щоб продавати без заперечень, є певні техніки, певні методики. Я, звичайно, їх тут за 15 хвилин, навіть якщо б бажав би повністю розповісти, не встиг би я. Це як викликати довіру. Окрім цього, те, що називається, зараз скажу, петлями, те, що називається, або колом довіри, те, що такі речі, коли ви знаєте, як їх робити в певній точці розмови, і розумієте, в якій точці розмови вашої, в якій точці комунікації, тобто розмови, якщо це розмова жива, або комунікації письмової, якщо це переписка, в якому місці це зробити, якщо ви це вмієте і розумієте, як це робити, вас щось запитують. Бо запитання означає нерозуміння чогось, означає, що ви не надали якусь інформацію повністю, або якусь інформацію так, щоб людина вас зрозуміла, тобто незрозуміло надали. Якийсь факт важливий упустили буде. Так можна продавати без заперечень.